Всім привіт! Сьогодні обзор монети України 5 копійок 2014 року. Ось так виглядає монетка. Виготовлена вона з магнітної сталі, тобто магнітиться. На аверсі монети бачимо зображення тризуба з написом "Україна" та датою. По боках розміщене листя з колоссям. Гурт монети має мілку насічку. Реверс монети має напис 5 копійок та по колу грони калини. Попадають цінні різновиди монет, які цінуються колекціонерами. Це, зокрема, монети, які виготовлені з іншого металу, які не магнітяться. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день договірна. Є також попадають різні браки та повороти. Найціннішим на сьогоднішній день є поворот в 180 градусів. Ось так в ідеалі буде виглядати ваша монетка. Ціна на ню також на сьогоднішній день договірна. В кого є такі монетки, пишіть, з радістю їх викуплю. Хто хоче попробувати удачу, можете виставляти на різні аукціони. Всім дякую за увагу, всім пока.